Наші вітання.
Вам з України, шановні друзі, хочемо звернути вашу увагу на те, що люди часто не розуміють, що означає заздрість. А Господь сказав чітко: не заздри. Тобто не бажай чогось, що є у когось іншого. І часто ми думаємо, що коли ми хочемо чиюсь зовнішність, або чийсь розум, або ще щось.
Чиїсь таланти призведе нас до щастя.
Але насправді це тільки зруйнує наше життя, оскільки підпадає під оцю заповідь Господа. Не заздри, не роби цього.
Так, і щасливими ми можемо бути тільки тоді, коли ми реалізуємо себе. Дари і таланти, вони всі від Господа. І у кожної людини є певний дар і певний талант. І людина здатна удосконалюватися і розвиватися постійно. І гарний приклад в активному розвитку, в активному, позитивному, щасливому житті є Нік Вуйчич. Людина, яка обмежена за тілом, але вільна за духом, і яка щаслива і надихає всіх. Тому будьте щасливими, не обмежуйте себе 1% свого тіла, а розвивайте на повну 99% свого духа.
Духа, щоб ваша душа була з Господом усю вічність. Заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. З Господом!